Півстоліття міський пологовий будинок допомагає з'являтися на світ чернігівцям. Щороку тут народжується п'ять тисяч немовлят. За п'ятдесят років функціонування родильного через руки людей в білих халатах пройшли сто п'ятдесят тисяч малюків. В драмтеатрі урочисто відзначили ювілей закладу та привітали колишніх працівників. Останні з теплом згадують професію та дають настанови.
Просто хочется пожелать молодежи, чтобы они так долго работали и так любили свою профессию, как р- любили мы когда-то.
Нове покоління лікарів хоч і обожнюють свою професію та скаржаться на пасивність держави в питаннях медицини.
Чего хотят все врачи, чтобы ценили их труд, чтобы была достойная оплата труда, потому что все-таки врач — это звучит гордо. И хотелось, чтобы это не просто гордо звучало, и это было лишь на словах, чтобы это было действительно в жизни, и действительно это было, ну, чтобы это ценили.
Привітали ювілярів і чиновники, нагородили кращих працівників грамотами. Відвідав свято і народний депутат України Владислав Атрошенко, який підготував подарунок для пологового будинку.
Не варто приходити без якихось суттєвих подарунків, і мені приємно про це вам сьогодні сказати, що цей подарунок буде вручений місту Чернігову до Дня міста. Зараз він уже оплачений, це швидка допомога. Ця швидка допомога буде прикомандирована, як кажуть, до пологового будинку.
Укомплектованості пологового будинку можна завдячувати меценатам та простим громадянам. Завдяки їхній допомозі тут можуть врятувати недоношену дитинку вагою менше кілограму. А для жінок, які самі не в змозі народити, є спеціальний стіл для кесарівого розтину, подарований Владиславом Атрошенком. В минулому році на ньому провели сімсот операцій.
Велика необхідність в ньому була. Старе є старе, а це новий, зовсім функціональний, якісний. І ні разу за два роки ніякого збою в роботі він не дав.
Та є проблема, яку не в змозі вирішити меценати – це небажання молодих спеціалістів працювати, бо невелика зарплата не прикрашає таку благородну і потрібну професію.